Вдома допомагають навіть стіни, це знають усі. Але українці розкажуть кому завгодно, що вдома стіни допомагають навіть тоді, коли цих стін уже немає.
Так, і на підтвердження тому історія харків'янки Ольги Кобзар, яку ми розкажемо зараз. Ця людина вже понад рік живе в понівеченій російськими обстрілами багатоповерхівці на Північній Салтівці.
Живе сама, бо у побитий будинок без води і без опалення не ризикує повертатися жоден із її сусідів. А вона каже, не змогла у приймах і повернулася додому, щойно оговталася від поранення.
Відшукати пані Ольгу серед руїн північної Салтівки виявилося нескладно. Саме біля її будинку, немов маленька оаза, сотні квітів. Кожен кущ жінка тут висадила сама, а ці троянди ростуть просто у вирві від снаряду.
Загребла, бо все ж дорожку все засыпало. Загребла сюда, посадила кустики, поставила вон бутылки с этими, накрыла, сделала как э, микро этот парничок, чтобы розочки принялись, веточки.
Загарбники вигнали сімдесятиоднорічну жінку з дому минулої весни. Вона не хотіла евакуюватися і сподівалася пересидіти навалу у підвалі з сусідами. Та дорогою до укриття її поранило.
А мне там одни позвали: Оля, не иди, бо еще бьют. А я говорю, да я быстро проскочу. И я вот тут, где вы, вот тут я и упала.
Та щойно оговталася, пані Ольга повернулася додому і з жахом усвідомила, відтепер вона єдина мешканка дев'ятиповерхівки. Ані дверей, ані скла, самі стіни. У цій невеличкій квартирі пані Ольга з родиною прожила майже все життя. З початком повномасштабного син відправився на фронт, а чоловік пішов у засвіти ще на початку цієї війни, у дві тисячі чотирнадцятому. У пам'ять про коханого всі ці роки зберігали книжки, та їх понищили росіяни.
Теперь у меня вот такой кабинет. О, все, все побито. О, это муж. Я уже говорила порой, что ему видно там лучше, чем мне здесь. Ну, все подставала.
Минулої зими комунальники підключили жінці світло та газ, але без опалення і вікон просохнути кімнати так і не можуть, бідкається жінка. Але не опускає руки і вже готує закрутки на наступну зиму.
Сегодня вон оставила, сейчас будем, буду это, как его, он то простерилизовать. Банки приготовила, он шесть смородины, огурцы сейчас привезет еще. А холодильник живой остался, видите как, где был снаряд.
Виїздити з рідного дому пенсіонерка не планує, буде й далі приглядати за будинком, бо вірить, коли закінчиться війна, сюди до неї в гості приїде онук.
И Назарик, если ты меня увидишь, я тебя люблю и жду. И ты не переживай, все будет хорошо, и ты вернешься домой.
Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.